Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож суд присудив забрати гроші в пенсіонера. Дуже часто виникає така ситуація, коли або забирають частину коштів, або заставляють повернути немаленьку суму, тому що було опубліковане рішення суду, відповідно до якого пенсіонерові присудили повернути 60 тисяч гривень, 60 назад в державу. Тому, щоб ви не потрапили в таку халепу, щоб у вас не було схожих ситуацій, я зараз розповім усі нюанси, коли потрібно повідомляти пенсійний фонд про певні зміни в пенсіонерів для того, щоб не втратити пенсію, щоб вас, якщо пенсію продовжують виплачувати, то можуть відраховувати якусь частину. Якщо ж забирають повністю, то змушують повернути якусь суму, а бачимо, мова йде не про маленьку суму, 60 тисяч гривень для пенсіонера, для якого це було єдине джерело існування, де він їх може взяти. Ну, потім, звісно, суд, виконавчі ось ці всі впровадження, виконавча служба будуть забирати якимось майном, ще чимось, ще. Коротше, ситуація не з приємних. Давайте розберемось, чому так сталося і інші нюанси, коли може так, на жаль, статися, тому що це все прописано в законодавстві. Дуже багато хто навіть не знає того і потім має такі проблеми. Тож, в даному випадку, коли суд зобов'язав пенсіонера повернути назад до пенсійного фонду, ну, верніше в державу, 60 тисяч гривень, було через те, що лікарська комісія не продлила людині довідку, ну, інвалідність, так, яку потрібно поновлювати, а людина про це не сповістила в пенсійний фонд. І, виходить, протягом більше року отримувала пенсію ще, ну, по старій довідки, можна сказати. Тобто людина вже не вважалася особою з інвалідності, а пенсію по інвалідності продовжувала отримати. Як це викрилось, скоріш за все, на наступній якійсь перекомісії чи ще десь, якісь документи підтягнулися, так, то пенсійний подав на людину в суд, і суд зобов'язав усю ту суму, яку вона отримувала вже з тих пір, як довідка була недійсна, повернути 60 тисяч гривень. Людина, ну, уже зараз не з інвалідністю, до цього була з інвалідністю. Як на мене, це великі кошти, і де їх взяти, ну, то вже зовсім інше питання. Да? Ми розбираємо ж деталі, самих проблем, чому може так статися. Наступним нюансом, який дуже часто зустрічається, ще в рази частіше, ніж в людей з інвалідністю, коли людина влаштовується на роботу. При влаштуванні на роботу потрібно повідомити пенсійний фонд. Там іде перерахування пенсії, в десь 4 відео назад я розповів усі деталі, як там рахується оця формула, чому ті люди, які працюють, отримують менше, чому при звільненні з роботи їм дораховують певну суму, звідки то воно береться. Тому тут не будемо вникати в нюанси самі. Просто скажу, що при працевлаштуванні вам потрібно це повідомити пенсійний. Якщо ви того не зробите і виявиться той факт, викриється, а тільки підуть соціальні внески, відразу той факт викриється, пенсійний може подати на вас суд для того, щоб відшкодували оту різницю в пенсіях. Тому що як влаштуєтесь на роботу, вона стане трішки меншою, і різницю в пенсіях відшкодували. Ну, так як людина і надалі буде продовжувати отримувати пенсію, то дуже велика доля ймовірності, що будуть вираховувати саме з неї. Тобто не будуть присуджувати, що от віддайте якусь суму свого кармана. Ні, просто будуть вираховувати частину пенсії і вже платити нову. Тому запам'ятайте, при влаштуванні звільнення з роботи завжди повідомляйте про то пенсійний фонд. Якщо ви звільняєтесь з роботи, то повідомляйте в тому випадку, ще й через те, що пенсія ваша збільшиться. Тобто не втрачайте свої гроші. Звільнились з роботи, пішли в пенсійний, повідомили, вам зробили перерахунок якихось там пару гривень чи сотень гривень, якщо повезе, докинути. Наступне, коли потрібно повідомляти, це зміна ваших реквізитів. Про це я казав. Ну, тут воно ніяк не впливає на пенсію, на її суму, але впливає на виплату. Тому якщо поміняли прізвище, ім'я, будь-яку інформацію, змінили права, ой, вибачаюсь, права, бачите, змінили паспорт на ID-карточку, змінили ідентифікаційний, хоча не знаю, як то робиться. Якщо ви то зробили, також потрібно повідомити пенсійний, бо може перестати нараховуватись пенсія. Ну і потрібно повідомляти пенсійний про зміну місця проживання. Це щодо відносно виплати пенсії. А знаємо, да, дуже багато добавок люди отримують через певні нюанси, так? Через те, що в них якісь там особливі умови праці, ще щось, ще щось, ще щось, і за то додають до пенсії певні суми. Тому, якщо у вас знаходяться якісь такі довідки, які раніше були не враховані в пенсійному фонді, то також заносьте їх, щоб вам зробили перерахунок. Дуже часто зараз стикаються з ситуацією, коли люди пишуть, що їм був не врахований частина стажу. Не врахована частина стажу, наприклад, бо там розмита печатка в трудовій книжці. І пенсійний не враховує її. Но по закону України чітко сказано, що будь-який запис в трудовій книжці повинен бути врахований і братися до уваги. І якщо з тим піти до суду, то суд зобов'яже пенсійний фонд взяти то до відома і перерахувати пенсію уже відповідно до нових параметрів. А, до речі, те, що забув сказати на початку, що якщо хочете детально ознайомитись, то в посиланні залишу номер судової справи, рішення суду в описі до відео. Я все то залишу, щоб ті, хто хоче дізнатись більш детально, розгорнуто, могли зайти і прочитати. Тому отака от ситуація з пенсійним. Бачимо, да, як підвищувати пенсію, то можеш місяць, два, три потягнути. Слава Богу, що зараз вже склалась така ситуація, що віддають заднім числом, тобто за ті місяці, які вони прострочують, наприклад, там квітень, травень, червень, да, працюючим пенсіонерам, зробили перерахунок пізніше, але віддали заднім числом. Це хорошо, що така практика почала існувати, а не в день перерахунку. Бачимо, що можуть затягнути на декілька місяців. Так? А якщо ти щось не подав, то дуже швидко і в суд, і виконавчу, і стягнути з пенсіонера, і зменшити його розмір пенсії, з цим не затягують. Тому будьте уважні, обережні, перевіряйте свої дані. На порталі Пенсійного фонду завжди можна подивитись про свій актуальний стаж і подивитись, чи він весь там врахований. Якщо не маєте можливості на порталі Пенсійного фонду, то можна піти завжди звірити в пенсійному фонді фізично, так? Ну, не через сайт, а прийти туди. І дивіться, щоб ви отримали своє, щоб вас не надурювали, щоб вам все врахували те, що ви чесно заробили, а не ви ж не просите, дайте мені щось ліве. Да? Ви берете своє, те, що ви чесно заробили. Тому перевіряйте і повідомляйте пенсійний фонд, щоб не потрапити в халепу. Я ж буду вам розповідати усі деталі всіх цих нововведень. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.